Доброго ранку вам з Одеси. Сьогодні хотіли відзняти відео відгук нашої пацієнтки пані Оксани про її лікування в нашому центрі.
Всім доброго дня. Хочу трошки розповісти свою історію. Я звернулася до центру Dubuk в серпні. В мене була така причина, що в мене були болі у кульшовому суглобі, і вже декілька лікарів я пройшла. І останнє, що я почула, останні два мене направляли на операцію в Київ, що треба терміново там щось підшивати, відкачувати якусь рідину, і що ну просто капець. Я розуміла, що це буде дуже складна операція, це буде дуже складний е, шлях до відновлення, і ну, трошки було <laughs> лячно. І що мені допомогло, мені порекомендували цю клініку, і мене навіть змогли прийняти швидко, враховуючи мою складну ситуацію. І я була просто дуже щаслива після першого ж прийому, коли доктор мене оглянув і сказав, що, божечки, то просто спазм а, м'язів на суглобах. І після першого прийому масаж мені зробили і розслабили ті м'язи, і біль пішла. І це просто було якесь диво, тому що я була вже готова їхати на ту операцію, але виявилось, що цього не треба робити. Тож приходьте сюди, тут просто супер кльово.
<laughs> Дякую вам, звертайтеся і бережіть себе. Гарного дня!